Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас всіх з Новим роком! Я зі своєю дочкою, внуками гуляємо, шпацируємо і дивимося магазини. Тут молодь хоче подивитися по магазинах, що нового, що гарного, що модного. От такі, бачите, шовкові ніжні шалики. Ну, ціна їх 70 євро. Ну, от такі, бачите. Ну, всі вони з такими візерунками, картинами, такими мадамами. Подивіться, які гарні вази, яка ціна. Ну, от така ваза 1000 євро. Ну, вона ціниться, тому що є ваза з картиною. Таке яке гарне дерево. Теж 1000 євро. Навіть боюся до нього доторкатися, щоб не впало. Ну, такі по 300. Ну, такі менші, ну, це все з картиною галереї. Такі картини. 2100 євро. Так, гарні.
Йдемо. Ну як, Річі?
Прикольно.
М?
Прикольно.
Замалий.
Чого за мною? А, ну так, може бути.
А?
Може бути.
Може бути замалий. Замалий. Не підходить. Ні, червоний гарніший.
Мені здається, ми це весь.
Ми йдемо, гуляємо. Точніше, я перший раз тут в центрі, коли повісили ці прикраси, гірлянди. В інших місцях була, а тут в центрі не була. Гарно. Це я тут тільки йду вулицею, а іншими вулицями ще гарніше. Вечір холодний сьогодні. Не знаю, скільки градусів, напевно, 1 або 0. Отакі то красоти я вам хочу показати. Гарно. Мінус 4 градуси. Ой, як гарно тут, ви бачите? Красота. Кожен магазин, кожна вулиця прикрашена по-своєму. Фантастично. А тут Річард стоїть. Не хоче по магазинах ходити. Ми з ним гуляємо, дивимося. Ну, дуже гарно, ти знаєш, яка красота.
От мої внуки сіли обідати. Так. Ну, раз побували в Відні, то хотіли, їм цікаво, що тут за їжа. Цікава лінія. У нас такого у Львові нема. Ліза, у Львові такої лінії нема? Ліза? Нема. Ну, нехай їдять. Тоді смачного вам. А це в Дунай-центрум. Яка тут ціна? Дорослі 15 євро, а діти нижче 10 років 8,90. Ну, але сидиш скільки хочеш тут і можна брати все, що хочеш. Великий вибір. О, тут кругом майже всюди китайські, в'єтнамські, італійські ресторани. І всюди майже в тих китайських, в'єтнамських, всюди одинакова їжа. Всюди суші, всюди морепродукти. Це теж якась, не знаю, або Китай, або В'єтнам. Ціни 12, 10, 15, 13 євро. А тут в'єтнамська кухня. Ну, теж бачу суші. 12 євро, 12, 12,50.
Зараз всюди поширена китайська кухня. Суші, морепродукти. Але цікаво попробувати страви, наприклад, індійської кухні, африканської. Оце є індійська кухня. От бачите, як він пече паланицю. Я собі заказала таку паланицю. Там печеться, бачите? Чеснику. Є з картоплею наповнені. Оце є з темної муки. Ну, різні тут є такі всякі паланиці. Ну, мене то цікавить. Переважно азіати вони печуть такі в такій печі, ще рукою приплеснуть тут. Я думаю, вони смачні. Такого я ще не пробувала. Я завжди дивилася по телевізорі, як їх смачно випікають. Добре. Зараз буду пробувати. Пече. Таке коштує 2,70, 3,50. Ну, буду я їсти.
Скільки та паляничка?
2,70. Яка вона тоненька, бачиш? О! А чесником як пахне?
Може, то якось інакше треба їсти?
Так.
А смачна?
Дуже смачна. Я завжди дивилася, як вони печуть африканці, вони азіати. Вони всі печуть такі паланиці в тих печах, але то вони печуть на вогні.
Хліб все добрий.
Добре, бо з чесничком.